Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як знайти крила пташеняти в Terraria. Для цього заходимо в Terraria, тиснемо «Одиночна гра». Тут вибираємо вашого героя, створюємо світ. Створюємо світ з цим сідом 1.4.1.1 3 3 0 3 4 9 7 4 9. Тиснемо «Застосувати». Малий класичний світ з корупцією. Тиснемо «Створити» і чекаємо, поки він створюється. Після чого входимо в цей світ. Далі треба трохи пройтися праворуч. Йдемо. Йдемо, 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 йдемо. І тут є таке озеро. Ось. Трохи праворуч летимо і біля цього озера піднімаємося, летимо вгору. Ось. Ну, мені не вистачає, на жаль, моїх крил, тому просто копаємо ніби під себе. Так? І наше завдання тут буде, плаваючий острів. Його треба, відповідно, до нього дістатися і його здобути. Ось. Тому піднімаємося до нього. Ось він. Так, і тут будуть крила пташеняти, відповідно. Відкриваємо скриню. І ось, будь ласка, на цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте.